Всім привіт! Сьогодні невеличкий огляд ось такого кріплення для смартфону на кермо велосипеда. Воно класне тим, що дозволяє знімати відео. Тут є два регулювання. Перше обертає смартфон ось так, можна встановити його вертикально чи горизонтально, чи під якимось кутом. І друге регулювання дозволяє нахиляти смартфон вперед чи назад, і таким чином більше знімаючи дорогу, небо чи що там вам потрібно для конкретного кадру.
Комплектація наступна. Саме кріплення для смартфону на кермо. Підкладки дві різної товщини, для того, щоб можна було його зафіксувати, навіть якщо там на кермі дуже тонка труба. Ключ для затискання, дві силіконові прокладки тонкі, фіксатор додатковий і набір ось таких от наклеєчок гумових, які я вже поклеїв ось сюди на внутрішню сторону, для того, щоб смартфон краще тримався і точно не випадав. Також в комплектації є інструкція зі встановлення. Приїхало це все в ось такій картоновій коробці, яка в свою чергу була запакована в звичайний папірочний пакет для посилок.
Зараз я проїдуся по асфальту, по велодоріжці і по ґрунтовій дорозі та покажу, які виходять відео при такій зйомці. Камера тут смартфону з оптичною електронною стабілізацією, тож думаю, по асфальту і велодоріжці картинка буде більш-менш прийнятною. А от на ґрунтові тут я трохи сумніваюся. А заодно перевірю, наскільки надійними є ось ці фіксатори і чи не будуть вони ослаблюватися під час поїздки. А також наскільки надійно тримається смартфон в цьому кріпленні. На перший погляд тримається надійно. Ось цей додатковий фіксатор кріпиться наступним чином. Я одразу думав, що він буде замалий для мого смартфону, але так як сильно розтягується, то свою функцію виконує. Єдиний недолік – цей фіксатор перекриває частково екран і відповідно керування смартфоном і камерою стають незручними. Кнопочку запуску відео нажати можна і зупинити, якщо треба, але все одно це не так зручно, ніж коли екран був би повністю доступний.
Грунтова дорога, запис в режимі суперстабілізації, тому що в звичайному режимі картинка просто перетворюється в желе. Зараз їду повільненько і буду поступово набирати швидкість. Подивимося, що вийде.
Мене і велосипед трясе жорстко. Думаю, відео буде те саме. Побачимо. Виїхав на велодоріжку, викладену бруківкою безшовною. Асфальтована велосмуга.
До речі, це кріплення разом з велосипедом може слугувати в якості штатива. Прямо зараз смартфон і стоїть на велосипеді, і на нього я записую це відео. Я ще не дивився відзнятий матеріал на комп'ютері, але на смартфоні виглядає так, ніби картинка в принципі більш-менш нормальна, принаймні в режимі суперстабілізації, коли працює і оптична, і електронна стабілізація відео. Бо в звичайних режимах картинка там перетворюється ледве не в желе і використовувати її не будеш. Тож таке кріплення є сенс купувати для запису відео лише в тому випадку, якщо у вас камера з оптичною стабілізацією на смартфоні. Кріплення повністю виготовлене з металу, виглядає доволі надійним. За годинку, що я катався по ґрунтовій дорозі, асфальту, нічого ніде не розхиталося. Смартфон сидів на місці, нікуди не з'їжджав, тож я думаю, що все окей і в майбутньому навряд чи щось зміниться. Але якщо ви будете дивитися це відео через кілька місяців після його виходу і вас цікавить таке кріплення на кермо велосипеду для смартфона, для зйомки відео, то пишіть свої запитання в коментарях, я тоді вже відповім точніше, маючи більше досвіду його використання. А поки що на цьому все. Якщо відео було вам корисне, поставте вподобайку, підпишіться на канал і пока!